Добрий вечір, шановні колеги. Сьогодні з вами розглянемо наступний момент. Це виготовлення електронного цифрового підпису від ПРиват 24. Якщо ви є клієнтом Приватбанку, ви можете безкоштовно виготовити собі цифровий підпис. Для цього ви заходите в кабінет Привату 24, вибираєте пункт «Всі услуги», потім заходите в бізнес, і тут буде електронна цифрова подпись. Є також інструкція, як це працює. Я собі цифровий підпис вже замовив, тому вкратце пройдемося по інструкції. Перед нами відкрилася інструкція, що тут є. В принципі, те, що я казав, як це працює. Натискаємо «Завантажити сертифікат», у нас з'являється віконечко. Перед цим, до речі, може з'явитися повідомлення, просимо вас встановити додатковий плагін для інтернет-банкінгу. Що ми маємо? Прізвище, ім'я по батькові, населений пункт, область і пошта. Звертаю вашу увагу, може бути така ситуація, що в Приватбанку ваші дані зазначені неправильно, тобто на російській мові. Бували такі випадки в мене в практиці. Тому раджу перед тим, як замовляти виготовлення, тобто наступний крок робити, перевірити все на правильність. Якщо якісь є зауваження або помилка в прізвищі, ім'я по батькові, треба звернутися в найближче відділення Приватбанку, щоб вам працівники банку виправили ваші контактні особисті дані. Якщо у вас все в порядку, то натискаємо «Дані вірні». Наступне, це потрібно обрати директорію на вашому комп'ютері, де буде згенеровано ключ електронного цифрового підпису. Тобто обираєте директорію, тут для прикладу вона вибрана Program Files, назва ключа. Назва цифрового ключа містить в собі назву ПБ Приватбанк та ідентифікаційний код платника податків ваш. Вводите пароль. Для пароля потрібно, тут вказано пароль, довжина мінімальна 8 символів, латинські та цифри. Ввели двічі, натиснули далі. Ще один нюанс. Якщо раптом ви забули пароль або ще щось, або сертифікат, якісь проблеми з цифровим підписом виникли в роботі, ви можете повторно згенерувати ще раз собі цифровий підпис. Автоматично сертифікат обновиться, Старий ключ заміниться новим, тобто старим ключем вже користуватись не потрібно, будете користуватись новим ключем. І в подальшому проблеми, які виникли, повинні бути вирішені генерацією нового ключа. Потім вас, після того, як ви вказали директорію, де буде згенеровано ваш цифровий ключ, наступний крок це буде SMS для підтвердження та я ознайомлений та згоден. Поставити галочку, ввести код з SMS, натиснути далі. Після успішного завершення процедури ви побачите дане віконечко з терміном дії сертифіката та серійний номер. Дякую за увагу, до побачення.